Якщо ми захочемо подивитися П П Р Ч, наприклад, на два і чотири гігагерца за допомогою HackRF, то ми зіткнемося з такою штукою. Ось у нас є визначення частот в source коді E L R S. І ми бачимо, що тут мінімальна частота два і чотири гігагерца, максимальна два цілих чотириста сімдесят дев'ять. Тобто десь приблизно вісімдесят мегагерц діапазон між крайніми частотами. Тепер, якщо ми подивимося отут, зараз я включу пульт. Це в мене SigDigger підключений. Я включив пульт, тицяємо старт. Нічого не робимо. От, і дивимося на цю картинку П П Р Ч. Тут у нас два сорок чотири вибрано, типу центральною, тому що у нас від два і чотири до два фактично сорок вісім. І як ми бачимо, крайній, крайня межа тут відображається два сорок три, тут відображається два сорок чотири і вісім. Пробуємо зробити двадцять мегагерц. Зробили. двадцять мегагерц – це максимальний ширина діапазону, яку може видати HackRF. От ми бачимо ці піки. Тут з'явилися це, і власне якраз і є пакети даних. І на waterfall видно рисочки. Але прикол в тому, що ці пакети даних вони є за межами цього, цієї картинки, ми просто їх не можемо бачити, тому що HackRF може показувати одночасно тільки отакий кусочок цього діапазону. Зупиняємо. Для того, щоб побачити більш повну картину, треба використати таку штуку, яка називається Sweep. HackRF вміє, скажімо так, зняти по черзі кілька діапазонів, потім склеїти їх докупи. Але для цього потрібна відповідна підтримка софту. SigDigger так само це вміє. Нам треба зайти у View і вибрати отут Panoramic Spectrum. Тепер у цьому вікні Panoramic Spectrum ми можемо задати мінімум, максимум діапазону. От я вибрав від два і два гігагерца до два і шість, щоб було видно межі. І тут можна виставити якесь підсилення. Тицяємо Start Scan і дивимося сюди.
От у нас від два і чотири нуль до два і чотири вісім. От, оцей кусочок це і є наше П П Р Ч. Відповідно, тут можна собі зробити будь-яку фактично ширину діапазону. Відповідно, чим ширший, чим ширший діапазон, тим воно буде працювати повільніше. Але картинка буде. Що оце за такі штуки? Я не знаю точно. Отут одна є така смуга, тут друга, тут от є третя. Але мені здається, що це якраз центральні частоти діапазонів, тобто воно бере діапазон звідси двадцять мегагерц, звідси, звідси і склеє їх докупи. Відповідно, ці центральні частоти відображаються тут такою смугою. Можу помилятися. SigDigger працює на Вінді, на Linux і на macOS, тому, типу, дуже прикольна штука, має багато цікавих функцій, які десь пізніше покажу.